Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ком крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі шістсот тридцять п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сімсот сорок п'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. двадцять дев'ять, двадцять три, вісім, двадцять п'ять, сім. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч п'ятсот шістдесят сьомий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят, сімдесят сім, сімдесят шість, один, тридцять сім, тридцять дев'ять, шістдесят два, п'ятдесят сім, тридцять три, десять, двадцять чотири, тридцять чотири, сімдесят п'ять, тридцять, шістдесят п'ять, сорок один, сорок вісім, шість, вісімдесят, п'ятдесят чотири. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч чотириста двадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. сім, три, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, три, вісім. Бережіть себе. Все буде Україна!